Якщо ви виховуватимете дітей з повагою до їх особистих кордонів, для них це будуть вбудовані налаштування, да? Базові, базові налаштування, про які навіть не треба говорити. Вони будуть вміти розуміти, що вони хочуть, відмовляти, коли вони не хочуть щось робити, аргументувати або взагалі не перейматися через те, що вони можуть відмовити, або комусь там будуть не до вподоби їхні рішення. Кордони вибудовуються з дитинства. І якщо у вас з цим проблеми, ви транслюєте ці свої обмеження на своїх дітей. І якщо у вас з цим проблеми, ви не можете вибудувати нормальних, дорослих, зрілих стосунків зі своїми батьками і продовжуєте бути їхніми дітьми, які слухаються, ображаються, тупають ніжками і не можуть нічого з цим зробити. Працювати з кордонами – це найефективніше, найресурсніше з того, що ви можете для себе зробити, для себе і своїх майбутніх поколінь. Я вважаю, що це чи не найперший пункт, з яким треба починати працювати в психологічній роботі. Бережіть себе і захищайте свої кордони.